Сейчас будем разговаривать на ты, на вы. Сейчас все выясним, ребят.
Може, якісь вибачення, може, щось ми якось будемо рухатись в цьому напрямку. Чи поки у вас ніякої позиції немає?
Ви фіксуєте? Ви фіксуєте?
Так, фіксуємо.
Давайте ми без цього.
А що? В чому проблема? Я з ним спілкуюся, не з вами. Все нормально, що ви не нервничаєте. Друзі, усім привіт і усім доброго раночку. Чому? Тому що на годиннику без п'яти хвилин шоста ранку, а ми вже виїжджаємо в Кам'янське, щоб притягти працівника поліції до відповідальності за його незаконні дії, які він вчинив відносно учасника нашої спільноти клубу юридичного захисту водія А Д.
Зачем вы мне светите в глаза? Что вы делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины.
Слышишь, ты что, сука, так ведешь, а?
Працівники поліції діяли незаконно, затримували громадян України, вчиняли відносно них насильство, перевищували свої службові повноваження.
Проводиться підготовка судового засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Суслова Вадима Сергійовича. Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною другою статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України.
До клопотання не додано жодних доказів проведення призову Сусловим на військову службу під час мобілізації, натомість наявна довідка, що свідчить про проходження останньої служби в лавах Нацпол. Було подано в тому числі два цивільних позова від двох потерпілих.
Призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту у кримінальному провадженні відносно Суслова Вадима Сергійовича. У задоволенні клопотання захисника Похвалітого про повернення обвинувального акту відмовити. У задоволенні клопотання захисника Похвалітого про зупинення судового провадження стосовно обвинуваченого Суслова відмовити.
Яка взагалі у вас позиція? Може, якісь вибачення, може, щось ми якось будемо рухатись в цьому напрямку? Чи поки у вас ніякої позиції немає? А?
Позиції, по позиції, позиції.
Ні вибачень, нічого точно. Вадим Сергійович немає нічого сказати, так?
До побачення. До побачення.
Бачите, друзі, ось така історія. Вадиму Сергійовичу немає нічого сказати. Адвокат дуже агресивно налаштований. Як бити громадян України, так в них совість є, в них сили є, а як прийти і відповісти по закону, так вони одразу, бачите, що прячуть свою голову. Ось такі вони, працівники поліції. На жаль, потребує наша система на сьогоднішній день дуже серйозної реформи. Ось такі працівники поліції повинні сидіти за ґратами і відповідати по закону за свої дії, тому що вони вчиняють протизаконні дії. І ми будемо все робити для цього. А ви, друзі, підписуйтесь на цей канал, долучайтеся до спільноти клубу А Д, щоб змінювати цю систему і змінювати в країні все на краще. Тому ми працюємо далі, робимо все можливе, захищаючи наших учасників клубу юридичного захисту водія А Д від таких незаконних дій. Потерпілі по даній справі є учасниками нашої спільноти, тому, друже, і ти долучайся до нашої команди, щоб мати надійну юридичну підтримку, щоб бути захищеним, щоб в будь-який момент ти отримав вчасно юридичну допомогу.